На сьогоднішній день оціночну діяльність об'єктів нерухомого майна здійснюють визначені законом суб'єкти оціночної діяльності. І е, наразі вже чітко визначено, е, який саме суб'єкт оціночної діяльності, який вид оцінки здійснює. На сьогоднішній день для оформлення договору відчуження нерухомого майна, а саме купівлі, продажу або обміну, потрібна оцінка суб'єкту оціночної діяльності, який має відповідний сертифікат, виданий Фондом державного майна України, відповідне свідоцтво і має право здійснювати оціночну діяльність для оцінки нерухомого майна з метою оподаткування. Це, ця оцінка застосовується тільки, як я вже говорила, при оформленні договору купівлі-продажу або міни нерухомого майна. При оформленні договору дарування нерухомого майна, будівлі, споруди, квартири, земельної ділянки може бути застосована у, при посвідченні договору дарування нерухомого майна оцінка суб'єкта оціночної діяльності, який має також відповідний сертифікат свідоцтва. І навіть коли це дарування здійснюється між нерідними особами, тобто не родичами першого ступеня споріднення, і коли є відповідне оподаткування. При договорі дарування земельної ділянки також витребовується нотаріусом нормативна грошова оцінка, яка здійснюється на сьогоднішній день управлінням земельних ресурсів. На сьогоднішній день нотаріусам розширили їхній обсяг їхніх повноважень, відповідно до яких ми маємо доступ вільний до колишнього так званого реєстру заборон відчуження, реєстру іпотек, а також до реєстру речових прав. На сьогоднішній день це реєстр прав власності нерухоме майно, який використовувався органами технічної інвентаризації і вівся. До дванадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року ми лише мали доступ до цих реєстрів, могли переглядати інформацію, то на сьогоднішній день ми також маємо можливість технічно видруковувати відповідні витяги з колишніх реєстрів, які працювали і які замінив на сьогоднішній день Державний реєстр речових прав, видруковувати відповідну інформацію по майну, по відсутності наявності певних обтяжень, реєстрації іпотек, а також по даних фізичних та юридичних осіб. Наскільки мені відомо, на розгляд Верховної Ради України був поданий законопроект одним із депутатів Верховної Ради, згідно якого хочуть надати повноваження сільським, селищним радам на оформлення спадщини, тобто фактично вони хочуть замінити нотаріусів і щоб спадщину видавала сільська або селищна рада. Ну, на мою думку, така практика є хибною, оскільки Фактично не всі люди, які мають вищу юридичну освіту, компетентні у спадкових справах, а не завжди чи голова сільської ради, чи секретар взагалі мають вищу освіту. І в спадковому праві дуже важко розібратися саме спеціалістам, тому, як на мене, це буде дуже неправильно, і потім все одно комусь буде потрібно працювати з тими документами. А які то будуть документи, це вже дуже складно сказати на сьогоднішній день. Дуже багато всяких юридичних питань, зокрема і тих договорів відчуження нерухомого майна, які були укладені посвідчені нотаріально, розглядається у суді. Майнові спори займають левову частку розгляду справ у суді. Дуже часто громадяни звертаються до нотаріуса як до юриста з питаннями того, що якось вони договір не почитали, можливо, уважно, чи їм не роз'яснили правові наслідки того правочину, який вони укладають. І в зв'язку з цим хотілося б звернути увагу громадян на те, що всі документи, які вони надають, бо інколи навіть самі громадяни стають причиною того, що виникає спір, повинні бути належним чином перевірені. І якщо нотаріусу подаються документи, він не відповідає за їхній зміст і за їхню вірогідність. Він перевіряє в силу того, як він може перевірити їхню юридичну правильність, грамотність там складення, певні реквізити, які мають бути обов'язково в документі, його дійсність. Але зачасту самі громадяни підробляють документи, приносять неправдиві відомості, тому хочу застерегти від таких дій. І е, все одно ці всі дії тягнуть за собою певні негативні юридичні наслідки. На сьогоднішній день ми також чекаємо змін, е, ну, це знову ж таки тільки е, про це йде розмова, що відмінять е, оцінку майна, е, чи, яка здійснювалася через Фонд державного майна України. На сьогоднішній день ну, ми не можемо на сто відсотків це стверджувати, але люди переважно в очікуванні. Зараз ніхто дуже не спішить оформляти відчуження нерухомого майна. В першу чергу хотіла би порадити людям перед тим, як підписувати будь-які документи, уважно знайомитися, проконсультуватися у спеціаліста, уважно вивчити, щоб їхня юридична необізнаність не була використана їм на шкоду, і щоб вони були впевнені в тому, що те, що вони підпишуть, буде складено правильно, юридично грамотно, без якихось для них таких тяжких наслідків.